Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Признавайтеся, ви любите купувати книжки більше, ніж їх читати. Я права. Тож сьогодні будемо говорити про книжкові покупки. Все те, що я накупила під впливом відео топ-100 книжок буктюбу, а також інших ваших і не тільки рекомендацій. А перед тим, як я почну, я дуже хочу подякувати неперевершеній Олександрі, завдяки якій я змогла знов отримати посилочку з книжками з України. Сашо, ти чарівниця. А люди, бачили б ви, в якому стані була коробка, коли я її отримала, і кожна з цих книжок в ідеальному стані, не дивлячись на те, якою сильно побитою була коробка. Тож ви розумієте, наскільки велику справу зробила Саша. Саша, дякую тобі. Ну а тепер влаштовуйтеся зручненько, а я перейду до найцікавішого – до книжок. Певно, мало хто знає, але моя любов до читання, до розуміння того, що це може бути цікаво, почалася з детективів. Таких класичних, де мало крові, де мало екшену, а працюють сірі клітинки. Тому ви, певно, і не бачите багато детективів на моєму каналі, жодного ще не бачили, бо здебільшого сучасні детективи – це більше щось схоже на трилери. Але коли я побачила цю серію в сторіс у Олени з каналу Книгожунглі, я зрозуміла, воно мені потрібно. Це розважально, тут небагато екшену, і при цьому читається легко, ледь не за один вечір, як сказала Олена. Це серія Стівена Спотсвуда, перша книга «Удача любить мертвих» та друга книга «Убивство в неї під шкірою». Обидві ці історії розповідають про дуже незвичний дует найкращої приватної детективки Нью-Йорка та колишньої працівниці цирку. Ця історія оповідає про вбивство під час геловінської вечірки, коли жертву було вбито кришталевою кулею для передбачення майбутнього. А тут події відбуваються на арені цирку, там, де раніше працювала одна з двох головних героїнь. Тож я передбачаю захопливе, легке та приємне читання. А це отакий в нас класний початок. А тепер зовсім іншого штибу книжка, постмодернізм дуже загадковий, дуже незрозумілий та при цьому інтригуючий. Томас Пінчон та його виголошення лоту 49 – це дуже коротенька книга, дуже загадкового автора, з якою я хочу почати знайомство з його творчим доробком. Тут історія має бути про звичайне життя домогосподарки з США десь в 60-х роках, здається. Але поступово події стають все дивнішими, все загадковішими, і, як каже нам анотація, наприкінці читач залишається настільки враженим, що починає читати цю книгу з самого початку. Що ж, подивимось, я колись придбала «Райдугу тяготіння», але <laughs> та книга мене дуже-дуже лякала своїм об'ємом, тому я не бралася її читати. А ось почати з чогось коротенького, але все такого ж культового, мені здається, буде набагато легше. Продовжуємо з американськими авторами, і я придбала «Ловець у житі» Селінджера. Її можна побачити ледь не в кожній добірці, і вона оповідає про підлітка-бунтівника, який бачить його сучасне суспільство таким, яким воно є. Його виганяють зі школи, і тут дуже багато випльоскується підліткової енергії, наскільки я розумію. Він материться, намагається дослідити власну сексуальність і ще багато іншого. Я думала, що вже не буду читати цю книгу, бо кажуть, що її треба читати, поки ти ще молодший. Але я вирішила, що все ж з нею познайомлюся після того, як прочитала книгу Ді П'єра «Вернон Господь Літл», і вона виявилася напрочуд класною. Тож, думаю, ця має бути зовсім не гірше, а навіть може і краще. Подивимось. Ще один класик американської літератури ХХ століття – це Джон Стейнбек та його «Грона гніву». Оповідь тут іде про часи Великої депресії, коли звичайна родина, певно, з сільської місцини підіймається з місця та вирушає на захід в пошуках землі обітованої, тобто десь щось в Каліфорнії, для того, щоб їх життя стало краще. Я, чесно, не знаю, чого очікувати від цієї книги, але зрозуміла, що вже треба з нею познайомитися, бо вона знов-таки з'являється ледь не в кожному топі книжок. Кожен раз про неї є якісь згадки, і я така вирішила, що треба заповнити цю прогалину в знаннях, принаймні хоча б одним з твором Стейнбека. Наступна книга – це Соловей Крістін Генни – одна з тих книжок, яку <laughs> хотіли презентувати для списку топ-100 книжок Буктюбу декілька блогерів. Настільки вона їм сподобалася, що вони вважають, що її варто рекомендувати кожному. Але мені її порекомендували ще й до мого челенджу 12 книжок на 12 місяців 23-го року, і вона оповідає про Другу світову війну, про окупацію Франції та про одну родину, в якій є дві сестри. Старша вирішує пережити окупацію в своєму домі в селі, десь в центральній Франції, а молодша вирішує доєднатися до руху опору. І починаються таким чином її пригоди. А цю книгу насправді я вже прочитала, настільки вона легко та жваво написана, незважаючи на складність теми, і вона досить добротна. <laughs> Про це ми поговоримо пізніше в прочитаному. Ще одна книжка від американського автора – це Пітер С. Бігл «Одного разу в Калабрії». Калабрії. О, я навіть правильно вимовила це з першого разу. Уху! Тут є дуже дивне, незвичайне поєднання магії, єдинорогів, фермерства та мафії. Я, чесно, не знаю, чого очікувати від цієї книжки, бо вона така тонесенька і поєднує, здавалось би, непоєднувальні теми. І ще кажуть, що це фентезі для дорослих, де є єдинороги, і я така, що? А чого таке коротке? Ну, коротше, може влаштувати 3 на 3 марафон та прочитати це з вами отак от. 3 книги на 3 дні. Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. І остання книга від американського автора – це «Маус. Сповідь уцілілого» від Арта Шпігельмана. Єдиний комікс, що за всю історію Пулітцерівської премії отримав цю нагороду. Він розповідає про реальний досвід батька автора, який разом з дружиною був польським євреєм, і вони потрапили в декілька концтаборів, і це історія про те, яким чином вони залишилися вцілілими. Я зрозуміла, що дуже хочу познайомитися з ним. Досить нещодавно роздивлялася цей комікс англійською в книгарні, а потім вирішила, що ні, все ж таки українською буде ліпше. А тепер перейдемо до англійських авторів. Насправді в мене лише одна книжка і історія, яка мені здавалася вже давним-давно пережована мас-культурою і виплюнута, але Ледь не в кожного англомовного буктюбера, якого я зараз дивлюсь, ця книга в топі найулюбленіших. Тож як я можу пройти повз неї? Це Франкенштейн Мері Шеллі. Історія про монстра доктора Франкенштейна, якого той створив з частин тіл різних людей, а потім він його оживив. Що ж, почитаю, дізнаюся, що воно є таке. Слухайте, в мене назріло питання. Я коли шукала класичні твори на кшталт того ж Франкенштейна, зрозуміла, що світової класики українською мовою в електронних виданнях просто не існує. Як так-то? Це було б набагато зручніше. Ну, просто я більш віддаю перевагу сучасним авторам, сучасним творам, тому і купую їх здебільшого частіше. І ось якось мені не зрозуміло, чому немає цих книжок в електронці. Може, у вас є пояснення? Напевно, найкрасивіший роман про любов, принаймні так про нього кажуть. Це Борис Віан «Шумовиння днів». Колись я купувала цю книгу з рук секонд-хенд, але російською мовою, та так і не взялася її прочитати. Бо я розуміла, що я хочу читати її в цьому виданні. І, коротше, зірки склалися, тепер вона в мене є, і тепер я точно прочитаю цю неймовірно тендітну, мереживну історію, де відбувається щось настільки прекрасне та легке, бо з анотації нічого, крім цього, витягти неможливо. Певне, це та книга, яку треба читати, а потім ти й сам не зможеш все одно пояснити, що там, як і до чого. Бо це саме про процес читання, певно так. Ще один роман французького автора – це «Іммораліст» Андре Жида, що був написаний в 1902 році і оповідає з одного боку про особистий досвід автора, але краще я вам все ж таки прочитаю, про що тут є. Це знаменитий контроверсійний роман про свободу, мораль і парадоксальну людську природу, драматичні події якого змальовані виразною, чіткою мовою, відбуваються на тлі захопливих пейзажів Італії та Північної Африки. «Іммораліст» звучить сьогодні як передтеча французького літературного екзистенціалізму. Коротше, це має бути щось дуже таке потужне. А я насправді здебільшого просто покладаюся на смаки видавництва Комубук, бо вони видають нестандартні та класні книжки, тож це, знаєте, моя довіра до них спрацювала. Ну і ще мені сподобалася ця обкладинка. Наступну книгу я придбала виключно через її назву. Чесно, нічого іншого мені не було потрібно для того, щоб зрозуміти, вона мені конче необхідна. Це «Сп'яніння від книжок» Жана Жоньо. Бельгійський, якщо я не помиляюся, автор та його новели про читання, про покупку книжок, певно, про колекціонування. Цю книгу я також побачила в сторіс у Олени з канала Книгоджунглі. Олена, ти дуже-дуже великий спонсор цих <laughs> книжкових покупок, настільки багато ти мене в чим зацікавила. І тут дуже коротенькі такі новели на читацьку тематику. До речі, а тут в книзі ще є лясе, що дуже дивно для книги настільки малого об'єму, і ще це якесь зовсім незнайоме для мене видавництво, що називається «Пінзель». Ви про нього чули? Бо я ні. Треба буде розузнати трішки ліпше, але ось книга в мене від них вже є. Трохи німецької літератури, насправді теж всього два автори, але одному я даю такий кворум довіри на майбутнє, що придбала одразу всі книжки, які були перекладені українською. Отож бо, я сподіваюся, це буде моє нове захоплення, бо про цього автора зараз дуже багато балакають на буктюбі і кажуть, що це найкращі книжки, що люди читали за дуже довгий час. Мені хочеться вірити, що моя реакція на його творчість буде такою ж. Зустрічайте В.Г. Зебальд, та це його роман, новела «Повітряна війна і література». В даному творі він підіймає проблему килимових бомбардувань Німеччини під час контрнаступу союзників. І він розмірковує на цю дуже складну тему, яку здебільшого письменники бажають уникати. І це моя перша книга видавництва East Publishing. І знаєте, що для мене стало дивиною? Так це те, що в кожній книзі Зебальда є ілюстративний матеріал, що підкріплює враження від самого тексту. Коротше, це круто. Друга книга цього ж автора – це «Кільця Сатурна», яка оповідає про культурні ландшафти Європи та світу, які тисячами ниток вплітаються в долю окремих людей, регіонів та цілих народів. Коротше, тут, якщо я не помиляюся, дуже поверхневим сюжетом цього твору буде подорож східного південним <laughs> графством Англії Саффолк. І тут буде дуже багато шарів розмірковувань, якихось історичних справок і багато чого іншого. Насправді, з анотації здається, що це щось настільки незрозуміле, чого ніхто не робив до цього, що просто варто відкрити, читати і вже тоді щось розповідати вам про цю книгу. І остання книга, якраз таки, про яку всі говорять зараз, її вважають однією з найважливіших книжок в німецькій літературі 21 століття «Аустерліц» Зебальда. А тут буде йти мова про Жака Аустерліца, який оповідає історію, як він намагається дізнатися, хто він є такий і яким було минуле його та його родини. Знов таки культурні ландшафти всієї Європи, подорожі з Лондона, Парижа, Антверпена до Марієнбада, Праги і так далі. Що ж, я просто скріщую пальці, аби мені сподобалося настільки ж сильно, як і іншим читачам. Остання книга від німецького автора в цьому відео – це роман про Берлін 20-х років минулого століття. Одна з найвизначніших книжок в німецькій літературі за минуле століття – це «Берлін Олександр Плац», написана Альфредом Дебліном. Це має бути портрет, знаєте, така моментальна знимка міста, таким, яким воно було в дуже короткий період часу поміж двома світовими війнами. Це має бути щось неперевершено гарне та цікаво написане, що ж, сподіваюся, це буде правдою. В мої руки нарешті потрапила книга, про яку я чую вже роками. Ви всі знаєте про неї, бо її автор всесвітньо відомий, але я ще жодного разу не читала його художніх творів, бо з його есеями я почасти знайома, і вони просто вибух інтелектуальності та обізнаності. Тож я передбачаю, що і художня проза Умберто Еко, а саме «Ім'я Рози», буде не менш феєрично класним романом. Дія тут відбувається на території монастиря чоловічого, якщо я не помиляюся, і там відбуваються загадкові вбивства.
Тому задля їх розв'язання до монастиря приїжджає детектив та його помічник, і вони проводять розслідування. Це насправді знов-таки верхній шар цього роману, він має дуже-дуже багато шарів. Я не знаю, яких, бо не хочу цього знати перед тим, як почну читати, але знаєте що? Мені проспойлерили, хто вбивця і що було причиною цих вбивств. А хто це зробив? Ірен Вальєхо в її книжці «Подорож книжки від папірусу до Кіндла». Ненавиджу таке, коли в книжках про книги, про історію книг спойлеряться культові твори художньої літератури світової. Як так? Неможливо просто. Я така була зла, я навіть полишила читати ту книгу, а з Умберто Еко, я впевнена, такого не трапиться. Тепер перемістимося до Близького Сходу і останній такий роман, який мені вважається обов'язковим для прочитання, бо про нього говорять буквально всі і з дуже різними вподобаннями люди, і що він настільки вражаючий. Це «Ловець повітряних зміїв» Халеда Госсейні. Тут історія оповідається про двох афганських хлопчаків, двох друзів, один з яких бачить, як другий щось робить, але при цьому бездіє. І ця бездіяльність буде дуже сильно позначатися на його майбутньому. Це має бути дуже щемка та така книга, яка не відпускає ще довго після прочитання. Перед тим, як я перейду до книжок української літератури, давайте покажу вам все, що залишилося. Я придбала другий том оповідок з мексиканського прикордоння «Схід-Захід». Ось так, завчасно, не прочитавши ще навіть першу книгу з цієї серії. Всього їх, здається, має бути 7. Перекладені українською перші 4. Я перевірила, що третьої книги вже немає в наявності і зрозуміла, що буду кусати собі лікті, якщо мені дійсно сподобається, а мені не буде чим продовжувати читати цю серію, бо книжок нема в наявності. Книжечка, яку я побачила в місцевому книжковому магазині і зрозуміла, вона мені потрібна, я її хочу, бо Х'юге цього ж автора викликало в мене виключно такі затишні, приємні емоції, які мені хочеться повторити. Це «Дім Х'юге. Як перетворити помешкання на оселю щастя». А знаєте, Попри все, хочеться відчувати щось добре і гарне, а де ще це не відчувати в місці, в якому ти живеш. Тож я залюбки познайомлюся з рекомендаціями Міка Вікінга, які, я сподіваюся, будуть легкими для виконання. І друга моя нонфікшн книга, як бачите, небагато я їх придбала цього разу, це «Війна у 140 знаках. Як соціальні медіа змінюють військові конфлікти 21 століття» від Дейвіда Патрикаракоса. О, в мене вийшло з другого разу. Я сподіваюся, що через 2-3 тижні в мене вийде зробити для вас добірку про пропаганду, про маніпуляції, про ІПСО. Тому я придбала цю книгу і, в принципі, ця тема мене хвилює вже 2,5, якщо не 3 роки, бо перші книжки на цю тему я читала ще тоді. І ось я не знала, що існує така книга, довідалася десь півроку тому, і її не було в наявності, а тут я її побачила і вирішила, що треба брати. Правильно? Правильно. Ми завершимо це відео стосиком книжок сучасної української літератури. Повз першу книгу я не могла пройти після настільки захопливих відгуків Аліси. І я зрозуміла, що Ему Андієвську та її Джалапіту я придбаю в будь-якому разі. Інших книжок авторки я не побачила в папері, проте вони є в електронному варіанті, тож, якщо сподобається, можна буде продовжити з творчістю. Це добірка оповідань, і вона має бути просто прекрасною. Настільки вишукана мова в Еви Андієвської і настільки образним має бути текст. Як написано в анотації, письменниця наголошує на великій ролі підсвідомості у своїй творчості. В її творах буденність співіснує з фантасмагорією, проза життя з містикою. Насправді таке мені не дуже цікаво, але мені цікавий той факт, що Ема Андієвська, вона родом з Донецька. Хоча більшу частину власного життя вона мешкає за кордоном, проте завжди писала українською мовою. І це поєднання фактів для мене стало вирішальним. Наступна книга – ідеальна біла книжка з чорним дизайном. <laughs> Трилер від Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це історія про маленьке місто, де відбуваються якісь дуже-дуже дивні події. Символічно герой нібито сходить з цього життя в ад, щось там він робить. Ну, коротше, я чула багато відгуків на цю книгу, всі вони здебільшого позитивні, що відірватися неможливо, що читається швидко.
Тут є відсилання до творчості Стівена Кінга. Я вирішила насправді цю книгу прочитати після того, як подивилася одне з інтерв'ю з Ілларіоном Павлюком і зрозуміла, що він мені симпатичний просто як особистість, тож варто познайомитися із його творчістю. Наступну книгу теж неможливо було проігнорувати після рекомендації Аліси, тож, звісно, я придбала «Танго смерті» Юрія Вінничука, тим паче, що вийшло нове видання, яке, мені здається, набагато більш стильним, лаконічним, і воно мені дійсно подобається. Хоча є передчуття, що в мене не буде такого конекту з творчістю цього автора, бо ніколи ніщо з того, що про нього говорили, мене не чіпляло насправді. Та все ж таки варто познайомитися з одним найвідоміших українських авторів. І ця історія оповідає про чотирьох друзів – єврея, поляка, українця та німця, які переживають Другу світову війну в Львові. І це про дружбу, яка не руйнується попри будь-які катаклізми, які ви можете собі уявити. Що ж, сподіваюся, що мої передбачення щодо творчості Вінничука будуть неправдивими для мене, бо інакше <laughs> це буде сумно. І остання книга, без якої я зрозуміла, що вже не може обійтися, бо я ніколи не задумувалася про те, що хочу знайомитися з творчістю цього автора. Але знов-таки декілька інтерв'ю з ним і теза про те, що все, про що пише автор, науково обґрунтоване, що були проведені кропіткі ресерчі, це стало просто вирішальним. Тож буду знайомитися зі своєю першою книгою Макса Кідрука «Колонія. Нові темні віки». Це історія про колонізацію Марса після того, як людство пережило ще одну пандемію, більш таку складну. І на Марсі теж все буде не дуже спокійно, бо там передбачаються терки з московитами. І знаєте, що мене більш за все здивувало, це те, що тут є ілюстрації в цій книзі. Чогось якось я не чула про це в відгуках інших людей. Я просто розгорнула книжку, коли вже отримала, і така: вау, реально, тут є ще й ілюстрації. Це тільки чверть з усіх книжечок, що я придбала. Сьогодні ми з вами подивилися аж на 25 книжок, які мені дуже хотілося б, щоб були класними, цікавими, розважальними, витонченими.
емоційними та захоплюючими. Обов'язково розкажіть мені, що ви з цього читали і яку останню книжку ви придбали. Діліться власними відкриттями в коментарях. Ну а я вам дуже вдячна за те, що ви провели цей час зі мною. Сподіваюся, незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па! Муа!